Доброго дня, вітаємо вас в окремій думці. Сьогодні ми будемо говорити з двома експертами з енергетики, з енергетичних питань про те, як нам пережити зиму, нам, українцям. А сьогодні мої гості – це Юрій Рубан, політолог. Пане Юрію, вітаю вас, та Дмитро Марунич, співголова Фонду енергетичних стратегій.
Доброго дня.
Доброго дня. А я хочу говорити з вами про те, взагалі, на що ми можемо, на які енергоносії ми можемо сподіватися на зиму, на зиму, щоб нам було тепло, принаймні населенню. Так? Є газ, вугілля і електрика, ми почнемо з газу. Отже, ще кілька місяців тому уряд України планував замінити шістдесят відсотків російського газу, який вже не надходить в Україну, це майже п'ятнадцять мільярдів кубів, як казав Яценюк, імпортом газу за реверсною схемою із Словаччини, Польщі та інших країн. Тепер ми пригадуємо, минулого тижня вже була проблема. «Газпром» скорочує постачання тим країнам, де, які пробують за реверсом перекачувати Україні газ. Було призупинено в середу реверс газу з Польщі, потім ніби воно відновилося в п'ятницю, так? Але проблема не зникла. В п'ятницю Яценюк уже сказав, що «Газпром» робить усе для того, щоб, щоб не дати Європі постачати газ в Україну. На чому ми стоїмо і на що ми можемо розраховувати в такій ситуації?
Ну, я б ці речі, може, розділив. Дивіться, давайте спочатку опалювальний сезон, це основна проблема, а потім все інше, там, п'ятнадцятий рік.
Давайте розділяти.
От опалювальний сезон, ну, за такими реалістичними оцінками, Україна може за реверсною схемою отримати десь три з половиною до чотирьох мільярдів кубів з усіх джерел.
Не п'ятнадцять мільярдів кубів, так як раніше ми сподівалися.
Ну, п'ятнадцять, п'ятнадцять мова йшла на увесь рік. В ідеальному кон-, в ідеальному.
А, тобто ми говоримо зараз про опалювальний сезон, про, про зиму.
Так, ну, ви ж розумієте, що нас цікавить що? Щоб вліт, взимку було принаймні тепло, і якісь там підприємства України ще працювали, яким потрібен газ.
Тепло.
От три з половиною — чотири мільярди кубів. Це реалістичний варіант. Звичайно, якщо взяти максимальний варіант е, за обсягами, то там цей загальний обсяг може там до п'яти, до, до, до шести мільярдів кубів е, збільшитися. Але є фактична динаміка реверсу за чотирнадцятий рік. Вона, до речі, вона погана. І до першого вересня ми за реверсною схемою отримали менше газу за відповідний період поточного року, ніж за тринадцятий рік. Тут до чого це я підштовхую нас усіх, щоб ми реалістично оцінювали перспективи. Крім того, взимку, взимку ми жодного разу ще реверсом не користалися. Всі попередні роки, два сезони, Україна десь приблизно у кінці жовтня припиняла купувати газ за реверсною схемою. Чому? Бо він дорожчав суттєво.
Угу.
Тому реалістично, на мою думку, три з половиною — чотири мільярди кубів, ну, звичайно, буде дефіцит в будь-якому разі.
Так, і що, давайте, давайте тепер скажемо, скільки в нас є, скільки ми можемо в найкращому варіанті отримати, і що це значить для нас, для населення.
Е, давайте от що.
Тобто, що люди дивляться чому?
<laughs> Давайте дивитися.
Тепло чи холодно?
Ну, найголовніше. Я просто дозволю собі просто повернутися трошки, знаєте, на рівень політичний, від, власне, експертного на рівень політичного. Звичайно, що є фундаментальна проблема. У нас не вирішене питання про договорну основу постачання російського газу. Україна подала в арбітраж по тому договору, який у нас був. Поки буде це рішення, не зовсім відомо. У нас є дуже спірна оцінка заборгованості. Російська сторона, ми, українська сторона не визнає ту суму заборгованості, про яку говорить російська сторона. І е, Україна зараз, ми ж з вами знаємо, що Україна зараз, е, в Україну газ взагалі російський не постачається зараз.
Так, шістнадцятого червня перше.
Росія каже нам про ціну, яку вона можлива у постачання, триста вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубометрів недавно було озвучено. Ну, для прикладу можу сказати, що зі Словаччини, якщо я не помиляюсь, ми отримаємо газ за реверсу по ціні триста двадцять доларів за тисячу кубометрів. Різниця оця от, от дуже промовиста.
Велика.
Тому що ця різниця, власне, і говорить про те, яку, так би мовити, ну, як, як завгодно це назвати, яку політичну додаткову ціну за газ вимагає з нас Російська Федерація. Це, звичайно, створює дуже таку складну ситуацію на переговорах, скажу так, тому що, ну, тому що, тому що, грубо кажучи, по ціні триста, по тій ціні, яку вимагає з нас Російська Федерація, мало того, що вона несправедлива, зараз платить по ній, це означає, ну, якщо поклавши руку на серце, це означає, що за рахунок отої маржі оплачувати агресію Росії проти України, це теж не зовсім з головою треба дружити, щоб на таке йти. Зрозуміло, що треба шукати якесь рішення. Зрозуміло, що якісь начерки цього рішення, начерки цього рішення, підкреслюю, вони з'являються. Ну, які начерки рішення? Звичайно, реверс раз. Ну, це справедливо кажуть, і ви ж кажете, відносно того, що Росія цей варіант прораховує і просто скорочує постачання газу до Польщі, до Словаччини.
А то, а давайте тут, поки ми зараз говор... про цю проблему почали говорити, а може, наприклад, Польща чи Словаччина брати з інших країн Євросоюзу, яким не скорочує Росія постачання, до прикладу, з Німеччини чи
Може. Може.
Можемо.
Чехії, і таким чином тоді давати газ нам по тій самій
Може.
Можемо.
ціні, про яку ви говорите, триста двадцять.
Це інше питання.
Це інше питання.
Да, тут, бачите, да.
Теоретично можна хоч з Норвегії, хоч з Катару.
Да.
Але ви ж дивіться, що сталося з Польщею. У компанії «Пігніг» є контракт з «Газпромом» на постачання на рік вісім цілих чотири десятих мільярдів кубів.
Угу.
Що сталося восьмого вересня? Поляки попросили «Газпром» збільшити поставки на двадцять-тридцять відсотків. «Газпром» сказав, вибачайте, у нас немає газу. Звичайно, за умов нормальних стосунків між там Варшавою і Москвою, які зараз взагалі немає, або, або Москвою і Брюсселем, скоріш за все, цього не сталося б.
Так, так, так.
Бо «Газпром» би міг задовольнити там незначні. Це, це буквально мова йде там про п'ять-сім мільйонів кубів газу на добу. Оскільки «Газпром» видобував в минулому році дев'ятсот шістдесят на добу, ви розумієте, що це просто, ну, це мізер. Але наразі ситуація погана. «Газпром» скоротив у серпні місяці на двадцять відсотків видобуток газу, переспрямував газові потоки на закачування до власних газосховищ, і виник об'єктивний дефіцит. Ну, він є і суб'єктивний, політичний, і об'єктивний дефіцит, бо Європа менше зараз споживає газу. Там економічна криза і таке інше. Вони пояснили це об'єктивними причинами, хоча тут є і політична, суб'єктивна, знаєте, оця от підґрунтя.
Звичайно, звичайно, звичайно.
От, от і вся історія. І просто вийшло як, що Україні не вистачило цих нещасних, вибачте, чотирьох мільйонів кубів. Теоретично, звичайно, можна було постачати газ, і поляки беруть газ з Німеччини, не незначні обсяги беруть, і з Норвегії можна було, але яка буде ціна, це вже інше питання. Вона буде ринкова. Ринкова. Як правило, цей газ буде дорожчий в Польщі.
Зрозуміло.
Ну, я єдине можу.
Пробачте, я переб... я перебила пана Юрія на якійсь думці, запитавши про
Ні, ні, просто я маю на увазі, отже, що очевидно, що, ну, я би так сказав, це всього-навсього моя думка, але я не інсайдер, але можу сказати так. Зрозуміло, що ем, газове питання, от питання газового контракту, очевидно, розглядається десь як елемент великого пакета врегулювання україно-російських стосунків. Так як ми бачимо, що ми до нього ще не зовсім наблизилися, і сподіватися на те, що ми наблизимося до нього до моменту розпочатку опалювального сезону, у нас, чесно кажучи, шансів мало. Очевидно, що нам доводиться, доведеться зимувати, от, базуючись на оцих наших розрахунках. Що ці розрахунки нам говорять? Тим не менше, я думаю, що деякі в цих розрахунках, все ж ми говоримо про імпорт того, імпортний газ. У нас же в Україні газ певний видобувається, хочу нагадати.
вісімнадцять мільярдів, так? Правильно, кубів у нас є?
Ну, я думаю, що трошки, мабуть, менше. Там же відійшов ті ж два мільярди, скільки е, цього, як він називається, е, Чорноморнафтогазу відійшли, так же?
Дивіться, Кримом було майже двадцять один, тепер буде десь дев'ятнадцять з половиною.
Да. Щось таке.
Це сукупно державні і недержавні компанії.
Так.
З них державні, з них Укргазвидобування, той ресурс, на який ми реально можемо розраховувати як держава, це п'ятнадцять там, і одна десята мільярди кубів.
Да. Да. Да.
Ага, отже, п'ятнадцять у нас своїх.
Але, ну, не, не, все-таки не п'ятнадцять.
Плюс Укрнафта, яка...
п'ятнадцять – це Укргазвидобування. Але ж у нас ще й приватні компанії є.
Так.
І хочу вам нагадати, що не випадково ж уряд пробував провести крізь Верховну Раду цей закон, як він там називається, про особливості а, управління а, в енергетичним комплексом в особливий період.
Про надзвичайний стан, надзвичайний, да.
Де мова йшла про те, що о, щоб уряд просив, щоб Верховна Рада надала йому повноваження, а, ну, якщо так сказати, ну, якщо не конфісковувати, то по фіксованій ціні придбавати той газ, який видобувається приватними видобувачами в Україні.
Ага, так, так.
І когось за нього розплачував.
Ага, і що, і що сталося Цим своєю ініціативою?
Да, і колись за нього розраховуватися. Ну, хочу нагадати, воно він пройшов у першому читанні, значить, і на цьому зупинилося. А зараз же ми почули днями, я так розумію, що були контакти уряду з видобувачами, і недавно, по-моєму, днями прийшла інформація, що видобувачі без ентузіазму поставились до пропозиції уряду, е, ну, в добровільному, так би мовити, порядку передавати видобув газ, да, п'ятдесят відсотків газу до, так би мовити, до, держ...
п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків сховищ.
ну, до сховищ вони зараз вважаються, що вони ними будуть заповнюватися сховища.
Так, а те, що, наприклад, скоротилося так сильно виробництво на Сході, наприклад, в Донбасі, так, і, можливо, ті підприємства, які брали багато газу, вони не працюють, чи там
Ну, так, вже є.
Це так і є?
зруйновано, чи все. Так? Тобто ми вже, ми вже можемо від, відмінусувати якусь частину.
Серпень місяць мінус тридцять дев'ять відсотків. Серпень місяць мінус тридцять дев'ять відсотків споживання газу до серпня місяця
Звичайно.
Так, так,
минулого року у промисловості. Загалом Україна скоротила споживання газу у серпні тридцять на тридцять відсотків. Але, на жаль, переважно це скорочення відбулося якраз за рахунок за рахунок від того, що у нас не працює значна частина промисловості.
так, так.
Добре було б, звичайно, якщо б люди скоротили споживання, але, бачите, вони не хочуть або не можуть.
Тоді, тоді зараз населення сидить і думає, дивіться, споживання скорочено майже на сорок відсотків, своє, свого газу видобувають також достатньо багато, так? А ми якусь частину маємо, ось майже шістнадцять мільярдів кубів уже в сховищах. Яка проблема? Чого нас лякають зимою?
Ні, ні. Ну, проблема така, що населення, для того, щоб населення могло заплатити за цей газ, тобто, я так розумію, що, в принципі, якби ми уявимо собі, з точки зору того, що тупо ми е, в, використовуємо весь газ виключно на комуналку, то, звичайно, цей газ є. Но проблема така, що якщо стоять газзаводи і ви не отримуєте заробітну плату, то питання таке, де ви візьмете гроші для того, щоб заплатити за те тепло, яке подається вам у квартиру?
Навіщо?
Отже, це фундаментальне питання.
Ну, я,
Це
Ага, тобто...
давайте, я, я спробую не перевантажувати цифрами, але зараз на цифрах просто можемо просто показати, що буде, що було в минулому опалювальному сезоні, що буде зараз.
питання про платоспроможний попит називається в економіці. Да.
Значить, дивіться, в минулому, ну, спробую, все одно цифри навіть на пальці.
Так, так, тільки так дуже просто, якщо можна на пальцях.
Значить, в минулому опалювальному сезоні Україна з Криму спожила тридцять п'ять цілих вісім десятих мільярдів кубів. В поточному році Кабмін вже за, ну, теж прогнозний баланс, двадцять шість без Криму.
Так.
Крим спожив одну цілу шість десятих. От ви можете від тридцять п'ять і вісім від, відмінусувати.
Ну, два навіть, один і сім, да.
Угу. Так,
Три, чотири.
один і шість.
так, так, так.
Це, це в тринадцятому році, це, це точна статистика.
тридцять три, так, тридцять три з половиною. Так, тепер що?
Ні, тридцять п'ять і вісім мінус один і шість.
Ага, так.
Добре. От, а в цьому році двадцять шість, тобто фактично вісім мільярдів треба якимось чином зекономити.
Так.
Якщо в минулому році, скажімо так, теплокомуненерго спожили за весь опалювальний період вісім цілих чотири десятих мільярди, то в цьому році, році поставлено завдання, щоб цей обсяг був п'ять цілих сім десятих мільярди. От і вся річ. Просто будуть менше гріти теплоносій. Можливо, десь не буде знову гарячої води в опалювальний період, ну і все. І це ще ми ж не знаємо, яка буде зима. Бо є одна ще така штука, от дивіться, в нормальному стані в тринадцятому році вся промисловість України і увесь, взагалі вся Україна за температури нуль градусів споживала сто п'ятдесят — сто сімдесят мільйонів кубів на добу з Кримом. Коли температура була мінус двадцять, Україна споживала триста — триста двадцять мільйонів кубів газу на добу. Ви розумієте, що буде з нашим всім балансом, якщо хоча б два тижні протримується температура п'ятнадцять-вісімнадцять градусів? Він, вибачте, полетить, ну, кудись там полетить. Тому про це об'єктивно кажуть урядовці, і пан Продан про це казав, що якщо зима буде теплою, ми перезимуємо без російського газу. Якщо зима буде не теплою, є високий ризик несанкціонованого відбору або, я не знаю, якихось інших форс-мажорів. Тобто не треба нікого лякати, давайте будемо жити і далі чи дивитися, як воно буде далі. Просто у багатоквартирних, у багатоквартирних будинках, будинках там альтернативи немає.
Ніколи не було, щоб ніяк не було.
Якщо в селі теоретично ви можете там піти до лісу і зрубати
Так.
Mm.
якесь там своє улюблене дерево, свою березу, і вона піде на дрова, то, на жаль, у багатоквартирних будинків альтернативи фактично немає.
Угу. Скажіть, будь ласка, які в нас зараз стосунки газові з Кримом? А, які у нас, тобто на яких умовах в нас Крим бере газ?
Ніяк.
Я не думаю, хіба у нас Крим бере.
Не бере. Не бере.
Бере, не бере газ?
Чорномор Нафтогаз у Чорномор він сам видобуває достатньо для себе.
Тобто вже Крим у нас газ не бере.
Більше того, він же...
Електроенергію бере в нас Крим?
Да.
Так, звичайно,
Так.
Звичайно.
досить десь на вісімдесят відсотків купує за ринковою ціною, яка є більшою, ніж та ціна, за якою Україна експортувала електроенергію до країн Євросоюзу.
На яких умовах?
Але у нас не вистачає, тому ми вже є рішення уряду, є постанова про надзвичайний стан у електроенергетиці.
Угу.
До речі, тут цікава річ, що у законі про електроенергетику є норми, які дозволяли уряду запровадити цю постанову і зараз обмежувати будь-кого в ручному управлінні.
Угу.
А от в газовому секторі такого, такої положення законодавства немає.
Да.
Саме для цього ж був розроблений цей законопроект.
Це якраз була спроба, да.
Бо зараз, якщо, щоб ви розуміли, хочу через Раду національної безпеки і оборони провести ці рішення, бо уряд, уряд, точніше, Верховна Рада не дуже хоче.
Ну, зрозуміло. Верховна Рада не, не бере.
Тобто, дивіться, по Криму вони залежні на вісімдесят відсотків, але вже на минулому тижні їм зменшили поставки десь на сімдесят відсотків. І це, скажімо так, їх готують до того, що взимку цілком реально буде масштабні обмеження постачання електричної енергії до Криму, бо Україна також з високою ймовірністю стикнеться з, маш... з обмеженнями, бо в нас вугілля не вистачає, у нас оця частина електрики з вугілля
Угу.
Да.
Скажіть, будь ласка, ми перейшли, от ми зараз перейшли плавно до електрики.
виробляється.
Це правда, що Україна входить там в першу двадцятку виробників електроенергії у світі? Це правда? От,
Ну так.
Та входить.
так? Так, і вона також є Експортером, серйозним експортером електрики.
Є. Була, в всякому разі. Була.
Чому тоді нам говорять населенню, що можуть бути проблеми і відключення електроенергії? Всі люди кажуть, стоп, чекайте, так ми ж є експортерами електроенергії. Давайте ту електроенергію, що ми експортували, дайте населенню, щоб не відключати електроенергію населенню.
Ну, бачите, пані Мирослава, це ж оці всі питання, які ми задаємо, це ж питання не просто не технічні. Тут ми тільки про що говоримо? Це ми лічимо кубометри, там ми можемо лічити так само кіловати. Але насправді це ж не технічні питання. Це питання, в першу чергу, економічні. Була створена система, яка заохочувала імпорт російського газу і е, заохочувала так само експорт е, української електроенергії. Е, Це все не безобідна система, бо вона базувалася на тому, що, що наприклад, чому звідки України брався надлишок електроенергії? Ну, за рахунок того, що в певні періоди у нас потужно працювали, скільки у нас там, п'ятнадцять ядерних реакторів, вони, де у нас були, була така можливість, на них вироблялася велика кількість електроенергії, вона експортувалася. Але є питання, воно полягає в тому, що вони всі працюють на російському ядерному паливі. І з цієї точки зору, вибачте, графіки постачання і так далі, я не знаю просто цих тонкощів, тих це треба питати у фахівців Енергоатому. Але е, думаю, що ем, це ж треба зрозуміти, який у нас є графік постачання твелів цих. Друге, треба зрозуміти, який графік е, технічного обслуговування і ремонту реакторів. Тобто, як е, раніше взагалі було, завжди старалися так, щоб е, ці ремонти, зупинки реакторів відбувалися в літній період. Я просто не знаю, як зараз наша нагрузка, чи дозволяє вона, дозволила вона цього літа провести планові ті роботи на реакторах таким чином, щоб максимально їх завантажити на зиму. Це дуже цікаві питання. Тобто, я до чого хилю?
Дуже цікаво.
До того, що за загальних таких тез відносно того, що да, у нас були колись часи, коли при повній потужності теплоелектростанцій, при повній загрузці реакторів ми експортували, і дійсно це правда, це була дуже доходна стаття експорт електроенергії, то зараз я боюсь, що ми взимку можемо війти в набагато складнішій ситуації із електроенергією.
Тобто ви говорите про те, що фактично вся наша енергетика була наскільки за, з, е, закріплена і пов'язана із Росією, що якщо зараз Росія нам з політичних причин так, припинить постачати ядерне пальне, то по суті...
Ну, такого неможливо. Це, це питання ядерної безпеки. МАГАТЕ не дозволить. Якщо, припустимо, таке станеться, то можуть виникнути інциденти на ядерних блоках.
Угу.
Це взагалі, ну, а нагляд за безпекою?
Тобто ви не припускаєте, що таке може статися?
Ні, я не припускаю. Тут, ну, розумієте, є угоди, і, до речі, жодного, жодних проблем з постачанням ядерного палива немає.
Так, але ціна цього питання, от, власне, якщо Росія виставить е, таку ціну, непідйомну для нас.
Ну, такого, це, це, це також неможливо, бо є угода, згідно з якою...
Там у них краща ситуація, краща, ніж з газом. Тобто там та угода, яка прописана, вона краща.
Тобто немає такого, що Росія просто припинить з нами співпрацю, перестане постачати ядерні...
Ну, дивіться, ну, в теорії це можливо, але це невигідно нам, бо дивіться, я все ж таки трохи вас би поправив.
Ну, ми ж теж не вірили багато, ми теж не вірили, що вони посміють анексувати Крим. Тобто,
Чекайте, є питання ядерної безпеки європейського континенту. Я чесно вам скажу, так, мені також шкода Крим, але якщо питання виникне в зупинки якоїсь форс-мажорної ситуації на ядерних блоках, то це цікавить не тільки Україну і не тільки Росію. Бо якщо щось там не може станеться, це може...
Ну, якщо Путін порушив питання безпеки міжнародної і просто злив в унітаз міжнародного.
Ні, ну порівняно з анексією Крима, це, звичайно, звичайно, чепухове питання.
Ні. Давайте... Я...
Порівняно з тим, звичайно, що можна, ну, будемо сподіватися, що все-таки якийсь мінімум здорового глузду є дійсно.
Це порушує взагалі все, це порушує...
Дивіться, що каже Михайло Волинець, голова Незалежної профспілки гірників. Він каже, що є проблема з закупівлею вугілля за кордоном, яку анонсував уряд, тому що, що це непроста справа. І він каже, що в українських портах немає глибоководних місць для імпорту вугілля. У разі, якщо через брак вугілля зупинятиметься ТЕС, то згодом автоматично ланцюгова реакція дійде і до атомних станцій, а звідти
Да.
Угу.
вже недалеко і до аварійного розпаду всієї енергетичної системи країни, відновлювати яку доведеться місяцями. Що це означає?
Правду каже. Ну дивіться, що це означає? Що якщо у нас е- частота у мережі електричної впаде до сорока дев'яти герц, то у нас аварійно від'єднаються там всі енергоблоки ядерні, які наразі працюють у систему. Аварійно, бо якщо цього не станеться, можливий також інцидент. Це, до речі, частково навчила і Чорнобильська ядерна катастрофа. Тобто, якщо, а чому може впасти частота до сорока дев'яти герц? Вона нормально має бути п'ятдесят. У нас має бути в вашій розетці п'ятдесят. Вона може статися з того, що не спрацюють, або не, точніше як, буде потужний попит на електричну енергію, всі ми прийдемо додому і ввімкнемо, ввімкнемо там кавоварки електричні, якісь там, або кондиціонери, або опалювальні прилади, а е, потужності по виробництву не буде, їх
Да, брак потужності.
Ага, зрозуміло.
забракне. Дивіться, чому, я тут трохи вас поправлю, в чому то проблема? Вугільні блоки давали до сорока відсотків такої електричної енергії. Це було дійсно, на жаль, і брак вугілля, який є об'єктивний і оцінюється до п'яти мільйонів тонн до кінця року. Наразі уряд планує замістити лише одним контрактом з ЮАР обсягом мільйон тонн, двісті п'ятдесят тисяч тонн на місяць поставок. Стосовно портів, це таке питання, нема контрактів. І інша справа, що це вугілля буде досить дорогим. Не менше, ніж тисяча триста гривень за тонну без П Д В і без транспорту в Україні. Це тільки ціна на вході в Україну. Питань дуже багато. Якщо, не дай Боже, таки Україна не замістить ці обсяги або не відновить видобуток вугілля на, ну, на, на шахтах, вони переважно у східному регіоні знаходяться, то тоді, ну, скоріше за все, розвалу системи все ж таки вдасться уникнути, але потужні оці віялові так звані відключення, обмеження окремих промислових споживачів будуть неминучими, тому що база у нас працює, ядерні блоки, вони завантажені, десь там до п'ятдесяти відсотків електроенергії, але майже сорок ще відсотків, там тридцять вісім дають вугільні блоки. І вони також е, виконують маневрову функцію. Вони вмикаються і вимикаються. І вмикаються саме тоді, коли найбільше навантаження на систему. Ядерний блок, на жаль, так не може. Він має працювати в базі, він дає постійно приблизно одну й ту ж саму кількість обсяг електричної енергії. Це є проблема. Якщо вугільні блоки зупиняться, замістити їх ядерними блоками принципово неможливо з технічних питань.
У мене питання до пана Юрія, як до політолога, от в політичній площині. Оця ситуація вся зараз із тим, що ми стоїмо перед такими великими викликами напередодні зими і взагалі не тільки зими, перед такими енергетичної безпеки викликами. Ця ситуація показує, що люди, які двадцять три роки керували цією країною, фактично, вони, ми можемо підозрювати те, що вони не тільки не зробили нічого, щоб цієї безпеки, прив'язки до Росії позбутися, але й робили все, щоб ця прив'язка була і щоб Україна цієї енергетичної безпеки не мала. Ми бачимо, що ми повністю залежні від Росії. А яка ціна компромісів зараз? От як, яка перспектива в переговорах зараз? Чи може статися таке, що ми далі, для того, щоб зараз на, на даний момент якось врятуватися нам, підемо на такі компроміси, які знову не дозволять нашій країні бути незалежною насправді?
Ну, це правильне питання. От ви нагадали мені, знаєте, дев'яносто п'ятий, дев'яносто четвертий рік, я пам'ятаю, як були наради з промисловцями, я тоді теж працював, і я пам'ятаю, як віце-прем'єр, який вів енергетику, буквально демонстративно ставав на коліна під час наради на тему того, що у нього стояло, знаєте, оце, що частотомір, який показував от частоту, і він ставав на тему економте, економте і так далі. Уже тоді було зрозуміло, починавши от в дев'яносто четвертому році, вже було в дев'яносто п'ятому було зрозуміло, що треба приймати якісь рішення відносно того, що треба оце от збалансувати постачання, робити оці питання щодо енергетичної безпеки і так далі. На жаль, тоді були прийняті рішення, ну, скажімо так, реально, я би так сказав, орієнтації на Росію. Були заблоковані ці, багато пропонувалися проекти, наприклад, по ядерному паливу, хочу нагадати, з фірмою Westinghouse по постачанню цих твелів. Були розмови про, навіть про будівництво нових ядерних реакторів там за канадськими проектами. Все це, так би мовити, було відкладено, добудовувалися блоки на Хмельницький, там на Рівненський по російським проектам. Одним словом, прийняті були, ну а вже що стосується газу, то це газ у нас взагалі був священною коровою, бо найприбутковішим бізнесом в Україні, ми з вами здогадалися, що як в Україні стати мільярдером, це сісти на газову трубу і перекладати одну платіжку отак зі стола на другий, і це забезпечувало величезні доходи.
І цим займалися всі люди, які були при владі. І тільки й хотіли, а, ну, так, так, всі хотіли, всі хотіли, всі хотіли.
Так, тому, ну, не всім діставалося, але <laughs> була дуже жорстка конкуренція.
Пробач, вже у нас лишається буквально десять секундочок, так.
Отже, нам доведеться зараз переглядати ці всі підходи. Якісь перші якісь паростки є. Я хотів би нагадати, що прийнято рішення вже і Верховною Радою про управління газотранспортною системою, тобто все-таки з'являється можливість переорієнтувати як мінімум управління нашою газотранспортною системою через консорціум, залучити туди, як там написано в законі, американські і західноєвропейські компанії і так далі. Ну, це величезна буде революція, якщо газ буде купуватися на східному європейцями на східному кордоні України. Якісь ці всі є, якісь рішення, але, по-перше, вони ще тільки-тільки ми до них підходимо. По-друге, Це, як ви справедливо кажете, це роки. Це все роки, це от навіть технічні питання.
А є люди, а є люди достатньо, от мені вже показують, що все нема часу, я хочу сказати, є у владі зараз люди достатньо мужні е, і достатньо мудрі для того, щоб вони змогли е, хоча б почати оці реформи і розривати оцю залежність катастрофічну від Росії в енергетиці.
Немає. Ну як? Ну зараз процес іде в будь-якому разі. Я просто Ну, дивіться, ви сказали, що, що були якісь е, колись погані, зараз хороші.
А є люди, є люди, які мають владу, мужність, сміливість.
Десь Недашковський, голова Енергоатому, четвертий раз у своєму кріслі, Продан, міністр енергетики, другий раз у своєму кріслі. Тому вони також мають, вони працювали вже за ці двадцять три роки.
Все зрозуміло.
Тому...
Ну, ваша відповідь зрозуміла.
Ні, ну як, так, ну це, це не погано і не добре. Треба шукати раціональний шлях, бо Японія, наприклад, імпортує фактично всі енергетичні ресурси. Розумієте, у них немає взагалі нічого свого. Вони ж, не, бачите, не вмерли, вони половину світу, за, світу за, закидали своїми, наприклад, високотехнологічними товарами. Тому треба шукати раціональне рішення і просто відмовлятися від імпорту енергоресурсів будь-яких не зовсім доречно.
Будемо сподіватися.
Треба шукати, що...
Так, я, може, ця ситуація хоч чогось нас навчить.
Та вже навчив.
Юрій Рубан, політолог, та Дмитро Марунич, співголова Фонду енергетичних стратегій, були гостями «Окремої думки».
Дякую.
Дякую, що були з нами. Перезимуємо.